Морози відступлять і не скоро, весна буде пізньою та короткою. Таке Україні напророкував бабак Тимко, а услід за ним затяжні холоди пообіцяв відомий американський чотирилапий провісник Філ. Тваринка вигулькнула з нори, побачила власну тінь і знову вляглася спати. Однак американські синоптики переконують, вірити таким віщуванням не варто. А от івано-франківці здебільшого навпаки із просвітництвом гризунів погоджуються. Мовляв, хоч і чекають тепла, та зима все-таки мусить взяти своє.
Що не завжди бабак справджується, але так як бачите, що кажуть, що буде весна, а весни немає і не видно. У нас, напевно, згідно екології пересунулася трошечки зима до весни. Звичайно, що хочеться, щоб так як по календарю колись було. Але так як зима затрималася, то хочеться трошки і зими.
Люди кажуть, що в березні ще буде мороз. Та весни хотілося б. Ну бо тепло. Пташки співають, все зелене, всі весну люблять.
Все колись наші предки говорили, що, наприклад, якщо там ластівка високо літає, то буде дощ, чи нижче, чим нижче опускається, тим буде злота, то так, напевно, і це. Звичайно, хочеться тепла, сонечка, роздітися, а то тяжко ходити і дороги погані.
А от синоптики обіцяють українцям весну вже наступного тижня, хоч і не довготривало. За прогнозами, на вихідних морози значно послабшають, а їм на заміну прийде справжня тепла погода.
Дійсно буде потепління, буде незначна відлига. Потепління до 5-8 градусів в день температура підніметься з плюсом. Відповідно, буде сніготанення, слякоть, болото. Звичайно, буде тепліша температура за норму, як для зимового сезону, для лютого в ці дні, але до весни ще чекаємо весну.
І хоча точно спрогнозувати примхливу погоду важко, метеорологи кажуть, в 20-х числах лютого морози знову повернуться.